Невеличке містечко Вілсонвіль розташоване в центральному Іллінойсі. Воно нараховує лише шістсот мешканців. До тринадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Вілсонвіль та його околиці в окрузі Макупін були тихими, мирними та спокійними. Це була майже сільська місцевість. Невеличкі будиночки, кукурудзяні поля, працьовиті люди. Це місце давало мешканцям відчуття спокою та безпеки. Так було десятиліттями, поки одного дня не стало відомо, що шістнадцятирічна БРІДЖИТ Дробні, яка приїхала на весілля до родичів, безвісти зникла. Місцеві не могли повірити, що щось таке могло статися в їхній громаді. Поліція не хотіла вірити, що це кримінал. Всі хотіли списати зникнення підлітка на те, що вона просто збунтувалася і втекла від батьків. Але дуже скоро жахлива правда вийшла назовні, і місцеві вже будуть вимагати смертної кари для трьох людей. Бріджит Маргарет Дробні та її сім'я проживали у Даунерс Гроув, але в ту фатальну суботу, тринадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, їх запросили на весілля. Тож вони сіли в машину та поїхали до маленького містечка Гілеспі, штат Іллінойс, яке було більш схоже на селище, ніж на містечко. Родина Дробні зупинилася у своїх родичів. Під час весільного прийому всі танцювали, веселилися. Ніщо не свідчило про те, що над родиною нависла загроза. Під час вечірки батько Бріджит відчув недомагання. Він втомився і хотів піти додому. Тож Бріджит зголосилася відвести батька додому, а потім вона хотіла повернутися на весілля своєї двоюрідної сестри. Тож вона швидко відвезла батька і вже поспішала приєднатися до родичів на святі. Вже стемніло. Бріджит їхала швидко, аж раптом побачила в дзеркалі заднього виду червоне світло, яке блимало. Це поліція, певно, подумала дівчина. Бріджит була водієм-початківцем, і думки, що її зупиняє поліція, ймовірно, примусили її нервуватися не на жарт. Тож шістнадцятирічна Бріджит з'їхала з дороги на узбіччя. На селище спустилася ніч, а дівчина так і не повернулася на весільну вечірку. Бріджит Дробні народилася у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. У неї були люблячі батьки Джордж та Кетті Дробні. У Бріджит був брат та дві сестри.
Родина проживала у Даунерс-Гров, це тихе та мальовниче передмістя Чикаго. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вона навчалася у середній школі. Бріджит займалася репетиторством з учнями, що мали інвалідність. Вона була дуже залучена до своєї церкви і мала багато служінь. Бріджит була милою, доброю та чемною дівчинкою. Батьки завжди могли покластися на неї та довіряли їй. Тож коли того вечора Бріджит так і не повернулася на весільну церемонію, її сім'я зрозуміла, що щось трапилось. Батьки, гості, родичі – всі почали шукати автомобіль, на якому їхала Бріджит. Близькі сподівалися, що він просто зламався десь на шляху, і з дівчиною все добре. І от, о першій тридцять ночі, чотирнадцятого липня, її мати знайшла машину на узбіччі дороги, недалеко від будинку, в якому зупинилася сім'я. Світло в автомобілі було увімкнене. Коли мати заглянула всередину, то побачила, що ключі та сумочка зникли, а самої Бріджит ніде не було. Протягом наступних кількох днів громада Макупан об'єдналася для пошуків Бріджит. Востаннє її бачили в чорній сукні в білий горошок на бретельках. Дівчина була взута в білі туфлі на плоскій підошві. Її фотографії були розклеєні по всій громаді, а місцева молочна фабрика навіть погодилась надрукувати її фотографію на своїх пакетах молока. Бріджит була невисокою, всього сто п'ятдесят три сантиметри, і мала вагу близько п'ятдесяти шести кілограмів. У неї було кучеряве волосся та добра мила посмішка. Велися наземні та повітряні пошуки Бріджит. Волонтери, члени родини, помічники шерифа всі прочісували поля, ліси, але вони не виявили жодних слідів дівчини. Проте час від часу люди повідомляли поліції, що бачили Бріджит в Дадні, Цицероні, Чикаго і навіть у Колумбії, штат Міссурі. Однак жодне з цих повідомлень не отримало підтвердження. Через декілька днів поліція округу Макупан заявила, що не виключає, що Бріджит могла бути викрадена або просто втекла. Припущення, що дівчинка могла просто втекти, обурило її родину. Сім'я добре знала Бріджит і знала, що вона ніколи б не втекла. Її двоюрідна сестра, на весіллі якої вона була присутня, скасувала медовий місяць, щоб зосередитися на пошуках Бріджит. Вся громада підтримувала сім'ю. Минуло ще п'ять днів, перш ніж родина Бріджит отримала відповіді.
Сенді Кей Олдрідж була вісімнадцятирічною дівчиною, яка жила у Вілсонвілі. Вона звернулася до поліції Іст-Алтона з заявою, що знає історію, яка трапилася з Бріджит Дробні. Завдяки газетам про Бріджит дізналася безліч людей. Серед них була і Сенді. Дівчина розповіла поліції, що рано вранці, в неділю, чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, вона почула шокуючу історію від свого старшого брата, дев'ятнадцятирічного Майкла Тернера. Майкл розповів їй історію, яка здалася їй тривожною і, можливо, навіть неймовірною. Але після того, як Сенді прочитала в газетах про зникнення Бріджит, вона почала боятися, що історія, яку їй розповів Майкл, може виявитися правдою. Історія, яку розповіла Сенді, була моторошною, жахливою та огидною водночас. Майкл розповів сестрі, що в суботу, тринадцятого липня, він рибалив разом зі своїм старшим братом Робертом і їхнім другом Деніелом Хайнсом. Після риболовлі на озері Лічфілд компанія сіла в машину до двадцятичотирирічного Деніела. Він був за кермом, а Роберт, якому було двадцять дев'ять років, і Майкл були пасажирами. Деніел Хайнс показав братам Тернерам, що має ліхтар з червоним миготливим світлом, яке під'єднується до прикурювача автомобіля і кріпиться до машини магнітом. Таким чином світло було схоже на поліцейське. Він запропонував їм використати це світло, щоб знімати дівчат. Вони їздили сільськими дорогами округу Макупін в пошуках красуні для знайомства, поки нарешті не помітили молоду дівчину за кермом автомобіля близько двадцять третьої години. Даніель засвітив ліхтар на даху автомобіля і почав переслідувати дівчину. В темряві їх автомобіль виглядав як поліцейська машина. Тому, коли Бріджит Дробні побачила в дзеркалі заднього виду миготливе червоне світло, вона зупинилася. Тоді всі троє вийшли з автомобіля і підійшли до Бріджит. Вони сказали, що є працівниками поліції, та зробили вигляд, що заарештовують дівчину. Чоловіки посадили Бріджит в свою машину. Потім вони відвезли її на кукурудзяне поле. За словами Майкла, Деніел і Роберт витягнули Бріджит з машини і потягли її в поле. Майкл залишився стояти біля машини. Хлопець розповів сестрі, що чув спочатку плач дівчини, а потім крик. Бріджит благала покликати батька, коли вони гвалтували її. Майкл закрив вуха. Першим з кукурудзяного поля вийшов Деніел, а згодом вийшов і Роберт. Вони втрьох швидко сіли в машину і покинули місце злочину. Приїхавши додому, Майкл розповів цю історію своїй сестрі.
Тож, коли Сенді з'явилася в поліцейському відділку, відбувся перший прорив у цій справі. Поліція Іст-Алтона одразу зв'язалася з шерифом, який вів розслідування, і поділилася інформацією. Після цього поліцейські одразу виїхали на місце, вказане Сенді. Вже за кілька годин троє підозрюваних – Майкл Тернер, Роберт Тернер і Деніел Хайнс – були заарештовані у своїх будинках у Вілсонвілі, приблизно за чотири з половиною кілометри від місця, де було знайдено розкладене тіло Бріджит Дробні. Розтин показав, що Бріджит померла від ножового поранення в шию, але перед смертю дівчина зазнала сексуального насильства. В ордері на обшук, виданому після арешту трьох чоловіків, вказувалося, що поліція шукає ліхтар з червоним проблисковим світлом і складаний ніж, який, як вважається, є знаряддям вбивства. Але жодного з цих предметів у будинку підозрюваних не було знайдено. Обвинувачуваним було пред'явлено звинувачення у вбивстві, викраденні, двох випадках злочинного сексуального насильства, чотирьох випадках злочинного сексуального насильства за обтяжуючих обставин і незаконному позбавленню волі. Новина про жахливу участь шістнадцятирічної Бріджит стала потрясінням для всіх у громаді центрального Іллінойсу та передмісті Чикаго, яке було її домом. Люди не могли повірити, що таке може статися у сільській місцевості. У понеділок, двадцять другого липня, родина Бріджит провела її в останню путь. Всі, хто знав дівчину, запам'ятали її як добру людину, яка прожила своє життя з любов'ю до ближніх. У місцевих жителів округу Макупін було потрясіння від цієї справи. Вони завжди пишалися своєю громадою. Це було перше вбивство в громаді з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. А той факт, що звинувачення висунуто трьом місцевим жителям, шокувало усіх. Один з місцевих сказав: «Це пекельна ситуація. Хтось приїжджає з Даунерс-Гров в сільську місцевість штату Іллінойс, і тут його вбивають. Але я думаю, що це свідчить про те, що таке може статися будь-де». Прокурор штату Едмунд Ріс заявив, що він буде домагатися першого смертного вироку в окрузі з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Тоді чоловіка, засудженого за вбивство своєї дружини з рушниці, повісили неподалік від будівлі суду округу Макупін, наголосив прокурор. Деніел Хайнс, який, за словами Майкла, був власником машини та автором злочинного задуму, першим постав перед судом у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році.
За словами його захисту, він був присутній при викраденні Бріджит, але не робив нічого незаконного. Чоловік стверджував, що не вчиняв сексуального насильства і не вбивав дівчину. За версією захисту, Хайнс і Майкл Тернер стояли за двадцять рядів високої кукурудзи від того місця, де була Бріджит. А старший брат Майкла, Роберт Тернер, наодинці зґвалтував і вбив дівчину. Обвинувачення, однак, використали свідчення, які раніше дали Майкл Тернер і Сенді, щоб довести, що Деніел Хайнс був не просто свідком, а й активним учасником злочинних дій. Згідно з обвинуваченням, Деніел і Роберт планували викрасти дівчину заздалегідь, тож коли вони побачили машину Бріджит, то обрали її в якості жертви. Бріджит змусили силою займатися оральним сексом з Робертом і Деніелом. В цей час Майкл Тернер чекав біля машини. Деніел розповів, що приєднався до Майкла і чекав біля дороги Роберта, коли почув крики та стогін дівчини. Деніел сказав, що навіть не знав, що Бріджит була вбита, до шістнадцятого липня, коли Роберт розповів, що вдарив її ножем у шию, тому що не зміг примусити її мовчати. Майкл Тернер свідчив на суді, що чув, як Бріджит плакала і кликала батька. Він сказав, що Бріджит сказала Роберту Тернеру: «Вдар мене каменем по голові, позбав мене від цього болю». У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Деніел Хайнс намагався втекти з окружної в'язниці в очікуванні вироку. Він перепиляв грати з своєї камери ножівкою, яку приніс інший ув'язнений. Деніела Хайнса визнали винним у вбивстві першого ступеня, викраденні людини за обтяжуючих обставин, злочинному сексуальному насильстві, злочинному сексуальному насильстві за обтяжуючих обставин, пограбуванні, незаконному позбавленні волі та ув'язненні людини. Він був засуджений до довічного ув'язнення, без права на умовно-дострокове звільнення. Другим постав перед судом у цій справі у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Роберт Тернер. Сторона обвинувачення планувала вимагати смертної кари для двадцятидев'ятирічного юнака, який, як стверджували Хайнс і Майкл Тернер, насправді вбив Бріджит Дробні. Захист, в свою чергу, стверджував, що Роберт все ще був на озері Лічфілд, коли Майкл і Даніел поодинці викрали, побили і вбили Бріджит. Обвинувачення заявило, Роберт Тернер, чоловік, який сидить тут, був останнім, хто вийшов з кукурудзяного поля. Він вийшов з ножем у руці. Очевидно, що саме він вбив Бріджит Дробні на кукурудзяному полі. Майкл Тернер дав свідчення на користь обвинувачення. Він ще раз сказав, що Деніел Хайнс зупинив дівчину.
Далі Хайнс і Роберт Тернер викрали її і відвезли до кукурудзяного поля. За словами Майкла, Деніел Хайнс вийшов з поля першим, з деякими речами Бріджит. Вони обидва кілька разів покликали Роберта, і тільки тоді той вийшов з поля. Пізніше Роберт розповів Майклу і Деніелу Хайнсу, що йому було важко втримати Бріджит, тому він вдарив її ножем у шию. Майкл сказав, що Роберт сказав їм щось на кшталт «Не хвилюйся, вона нікуди не подінеться». Пізніше він сказав, що не хвилювався про неприємності, тому що думав, що комбайн або трактор швидше за все знищить тіло. Враховуючи сукупність доказів і свідчень проти Роберта Тернера, його визнали винним за всіма пунктами звинувачення і засудили до смертної кари. Майкл Тернер від самого початку стверджував, що є жертвою, яку втягнули в цю ситуацію, учасником якої він був недобровільно. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сім'я Бріджит Дробні була шокована, коли прокурори уклали угоду про визнання вини з Майклом Тернером. Майкл походив з неосвіченого середовища бідної сім'ї і відігравав ключову роль в успішному судовому переслідуванні свого брата Роберта Тернера і Деніела Хайнса. Він дав свідчення без обіцянки пом'якшення покарання або угоди з боку обвинувачення. Сім'я Дробні була спустошена новиною про угоду про визнання вини, заявивши, що це була судова помилка. Майклу Тернеру дозволили визнати себе винним лише в приховуванні вбивства і засудили до п'яти років ув'язнення. Смертний вирок Роберту Тернеру був скасований у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у результаті апеляції, але знову винесений у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. У дві тисячі третьому році колишній губернатор штату Іллінойс Джордж Райан замінив усі смертні вироки в Іллінойсі на довічне ув'язнення, в тому числі і Роберту Тернеру. Він був засуджений до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Іллінойський тюремний проект підтримав петицію Роберта Тернера про помилування. Сім'ї Дробні довелося знову побоюватись, що вбивця Бріджит може вийти на волю. У лютому дві тисячі двадцять третього року Роберту Тернеру було відмовлено у помилуванні. Роберт Тернер і Деніел Хайнс залишаються ув'язненими в департаменті виправних установ штату Іллінойс. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.